Про кого, на вашу думку, насамперед повинні турбуватися держава та місто?
Мені здається, що про всіх вона повинна турбуватися. Ну, звичайно, насамперед для за сам малозабезпечених. Тобто тих людей, ту верству населення, які не працюють, наприклад, не мають роботи, про дітей.
А як вважаєте, зараз вона не турбується, ну як і держава, так і місто?
Щось слабо, дуже слабо турбується, дуже слабо, надо сильніше.
Про малозабезпечених в першу чергу, я так думаю, пенсіонерів.
Ну, реально ж не, не дбають ні про що.
Про кого, на вашу думку, насамперед мають дбати держава та місто?
Про кого? Про пенсіонерів і щоб були робочі місця.
А зараз не дбають, на вашу думку?
А зараз вони дбають тільки не так, як треба.
Конечно, они должны э, м, турбуватися про дітей. Потому что даже то же самое государство, которое платит на де- на детей деньги, матерям-одиночкам их не хватает. Молодежь тоже. Раньше было, можно было пойти ребенка отвезти там на какое-то занятие, там, например, гимнастика или еще что-то. Сейчас все платно, нет возможности даже отправить никуда ребенка. Конечно же, дети – это самое главное в нашей жизни. Надо для них как бы пытаться все сделать.
В первую очередь про молодежь і наша старість, бо вона зовсім нижчою зробилася.
Увагу, мабуть, треба приділяти всім, а не комусь окремо, тому що все одно хтось буде незадоволений.
Звісно, безусловно, про пенсіонерів, про людей, як жителів, які живуть у цьому місті. А що ж ми пенсіонери? Про нас ніхто не заботиться. Ну, у мене вісімсот п'ятдесят три роки, чи це вісімсот п'ятдесят три в мене гривни пенсії. Я сорок років попрацювала. Хіба це пенсія? Хто за мене безпокоїться? І ще, ще зробили оцей безплатний чи платний проїзд. Нема ще льготні оці тролейбуси. Це ж проблема ціла, в його не сісти нічого. Він ходить у два часа один раз. Та де це таке було? Хіба держава за нас заботиться? Хіба за нас місцеві оці, е, власті теж заботяться? Вони тільки за себе безпокояться.
Такої колотнечі, як цієї осені, в Черкасах не було давно. Один за одним в місті розгоралися конфлікти. У центрі найвразливіші містяни. Спершу дісталося черкаським пільговикам. Їм у середині жовтня обмежили доступ до громадського транспорту. Дамоклів меч навис над тролейбусним парком ще влітку. Тоді на підприємстві знову заговорили про страйк. Знову, бо злидарює Черкаси електротранс хронічно. Торік навесні тролейбусники не виїжджали з депо цілий місяць. Інші методи вибивання зарплати, кажуть, уже давно не діють.
Люди настроєні категорично. Вже неодноразово піднімалося в нашому колективі питання про страйк. Люди не хочуть страйкувати, але у них немає виходу. Влада не чує наших людей доти, доки вони не зупиняються.
Влада почула, правда міська, і пояснила, платити зарплату тролейбусникам ні з чого. Завинила держава, вона традиційно не дала достатньо коштів на перевезення пільговиків. А вони, мовляв, це левова частка пасажирів. Та від таких владних пояснень тролейбусники ситі не стали. Щодень напруга на підприємстві зростала, і міська влада розпочала там серію реформ. На практиці це означало кількаразову зміну директора Черкасиелектротрансу, колотнечу між керівництвом і працівниками, урізання рейсів. Далі ще радикальніше – владці змусили пільговиків жити за графіком. У жовтні в Черкасах почала діяти нова схема перевезень.
Нелегко приходиться пенсіонерам зараз. Пенсії нема, що ж пенсії вісімсот гривень. А на маршрутки чи на тролейбуси немає чим платити. То приходиться ждати.
Тролейбуси для пільговиків курсують містом із інтервалом у щонайменше півтори години. Спеціальні їздять частіше. У них хоч конем гуляй, та пільговики туди ні ногою, бо треба платити за проїзд.
Я не розумію, рейс остається все одно. На мене віддільно бензин же не заправляють. Їде двадцять чоловік чи двадцять один. Їде один, чи він пустий їде, все одно ж їде він, рейс.
У мерії ж заявили, така оптимізація діє. До цього щомісяця Черкасиелектротранс мав збиток у сімсот тисяч гривень.
Мы в ноябре планируем за счет введения нового режима предприятия получить доходную часть, как я уже сказал, миллион восемьсот, и расходную часть миллион восемьсот семьдесят шесть. Таким образом, выйти, как говорится, в ноль.
Пільговики через тролейбусну реформу неодноразово ходили на мітинги, а у владних стінах не припинялися баталії. Звістка, що облетіла Черкаси тиждень тому, лише долила масло у вогонь. У міста скінчилися гроші і на дітей. Черкащанка Тетяна дізналася, що у грудні за харчування доньки у яслах доведеться платити не п'ятдесят відсотків, як раніше, а всі сто. Як ні, то дитину по обіді доведеться забирати додому.
Получается пособие раз в месяц, и я это не потяну. Я не знаю, как буду платить в этом месяце.
Завідувачка садочка пояснює, цьогоріч кошти на харчі тут швидко проїли.
Причиною є дійсно, що збільшення дітоднів. Якщо в прошлому році в нас було двісті сімдесят шість дітей за списковим складом, то в цьому році у нас двісті дев'яносто шість. Уже збільшилась кількість дітей і відвідування в нас набагато збільшилось порівняно з минулим роком. Значно піднялися ціни на кисломолочні продукти і на м'ясні продукти, теж, які ми отримуємо з бази. І тому вийшло, що ми зараз вичерпуємо всі ці кошти, на грудень місяць у нас просто не вистачає.
Той же клопіт і у черкаських шкіл.
У нас сьогодні котлета курина, макарони відварені і компот із свіжих яблук. І хлібчик.
Такий обід у першій гімназії коштує чотири гривні сорок копійок. Вартість не завищена, говорить підприємиця, що виграла тендер на організацію тут харчування.
Колись було і шість гривень, але завжди десь так в межах чотирьох гривень. Від чотирьох до шести.
Грошей на грудень не вистачило, бо до шкіл і дитсадків пішло на півтори тисячі дітей більше, ніж торік, виправдовуються у мерії. Кошти на харчування у бюджет закладали, орієнтуючись на минулорічні показники. До того ж думали, зекономлять на енергоносіях, буде додаткова копійчина.
Держава в цьому році не дофінансувала галузь, то ми планували, що в результаті заходів з енергозбереження в нас виникне економія близько двох з половиною мільйонів по енергоносіям. Але в результаті того, що в державі підвищились кошти, підвищилась вартість теплоносіїв, на яку ніхто не очікував, більше ніж на сорок відсотків, то це підвищення з'їло не тільки нашу економію, а й виник дефіцит в оплаті енергоносіїв близько двох мільйонів на сьогоднішній день.
Несподіванкою новина про халепу з грішми на харчі не стала для директора першої гімназії. Сергій Саєнко у свій час очолював управління освіти. Що буде дефіцит, зрозумів ще наприкінці минулого року, коли формували міський бюджет. Добре зауважує, що одинадцять місяців протягнули. До держави в цьому випадку освітянин претензій не має, бо вважає формулу, за якою офіційний Київ визначає, скільки треба дати на утримання одного учня, вдалою.
Нам заздрить медицина, культура, спорт і так далі. Але е, мені здається, що було б багато краще, коли б ці кошти ділили не вищестоящі, не розпорядник вищого рівня, яким є департамент бюджетної політики, а освітяни. Коли би цю виділену суму давали на департамент освіти і гуманітарної політики, і мені здається, що вони розподілили би ці кошти раціональніше. На жаль, у нас робиться по-іншому. Значна частка коштів вже приходить до департаменту на захищені статті розподілена. Мені здається, що освітяни б погосподарювали б краще самі.
Та цього разу найбільш вразливим черкасцям уже несподівано для них самих пощастило. Пільговиків таки не випробовуватимуть холодом на зупинках, а гаманці батьків, чиї діти ходять до дитсадків і початкової школи, не труситимуть.
На останній сесії міськради депутати ухвалили два надзвичайно важливі рішення для життя Черкас. Перше вирішило долю пільгових перевезень в Черкасах, інше – харчування дітей у школах та садочках.
Так, дійсно були прийняті рішення. Важким, особливо важким було рішення з приводу відновлення пільгових перевезень, тому що запровадження обмежень у вигляді розподілу спеціальних і пільгових тролейбусів, безумовно, збурювало абсолютно громаду, літніх людей. Але, з іншого боку, без економічного підґрунтя відмінити дане рішення виконкому було б неправильно, тому що ми знову повернулися до того, що заганяли в боргову яму тролейбусний парк наш. Тому прийняттю цього рішення передувала непроста робота, в тому числі з перевізниками маршрутних таксі, з приводу розподілу субвенцій на користь тролейбусного парку, для того, щоб тролейбусний парк від відновлення цих пільгових перевезень щонайменше не збільшував заборгованість по заробітній платі перед своїми працівниками. Такий консенсус був знайдений, відповідні рішення були прийняті і внесені в бюджет міста Черкас. З приводу харчування дітей в навчальних закладах, в дитячих садочках і в школах, скажімо так, тут реакція була більш швидкою міської ради на проблему, що виникла. Єдиний недолік, я вважаю, що ця проблема виникла після того, як всі батьки були повідомлені про те, що вони повинні будуть сплачувати повну вартість харчування, як в садочках, так і в школах. Ну, на, на мій погляд, це неправильно, тому що вирішувати проблему треба починати дійсно з людей, які здатні вирішити проблему, а це в даному випадку депутатський корпус і міська рада. І, як уже відомо, додаткові кошти були знайдені. Можливо, це не в повному обсязі закриє всю проблему харчування, але з іншого боку, на сьогодні чітку суму, яка буде потрібна до кінця року для того, щоб всі діти, які відвідують навчальні заклади, щоб діти мали можливість отримувати якісне харчування, на сьогодні чітко не знаю. Є гранична сума мільйон двісті, є мінімальна сума шістсот тисяч, тому, яка й була фактично передбачена в бюджеті, виділена для того, щоб продовжити харчування. А до, якщо, скажімо так, ми матимемо певну нестачу на рівні ста-двохсот тисяч, то це невелика проблема на наступній сесії. Вже по факту використання цих грошей ми приймемо рішення і забезпечимо до кінця року, безумовно, харчування дітей.
Вам цього разу вдалося відстояти інтереси найбільш незахищених верств населення. Чи маєте стратегію, як діяти далі? Тому що не секрет, що саме за рахунок економії на дітях і літніх людях зазвичай затуляють дірки у бюджетах усіх рівнів.
Проблема з наповненням бюджету, на жаль, існувала завжди.
в останні десять-п'ятнадцять років, особливо вона загострилася в період кризи. І очевидно, що найбільше страждають від цього якраз незахищені верстви населення. Тому, на мій погляд, однозначно реакція влади на, скажімо, проблеми, які виникають, повинна бути блискавичною з одного боку, <clears throat> але з іншого боку виваженою і не популістською. Тому що розуміємо ситуацію, бюджет, на жаль, не резиновий, але тим не менше він повинен оптимально і справедливо враховувати інтереси всієї, в даному випадку, громади. Ми зараз не ведемо розмову про державний бюджет, а саме про місцевий бюджет. Тому що і харчування, і заробітна плата, і лікарів, і вчителів – це захищені статті бюджету, які ми маємо профінансувати будь-що. На жаль, не завжди державний бюджет в змозі забезпечити в повному обсязі виконання тих повноважень, так, які покладені на нього. Але, скажімо так, кивати на весь час на Київ ми також не маємо права. Ми повинні шукати шляхи на, тут, на місцевому рівні, для того, щоб забезпечувати в першу чергу інтереси пільгових незахищених верств населення. Єдина правда, яка існує на сьогоднішній день, що для того, щоб витримати цей тиск і забезпечити дійсно на належному рівні і заробітну плату, і інші пільги, передбачені законом, всім зазначеним верствам населення, однозначно міській раді прийдеться приймати непопулярні рішення. Впевнений, що такі рішення будуть найоптимальнішими і найефективнішими з тих, враховуючи ті умови, ті умови, які склалися на сьогоднішній день.
Для тролейбусників і пільговиків владці мають втішні прогнози на наступний рік. дві тисячі дванадцятий може стати роком, коли Черкаси Електротранс нарешті припинять обсідати злидні.
По прогнозних показниках Міністерства фінансів на пільгові перевезення в слідуючому році виділено на тринадцять мільйонів коштів більше. Якщо в тому році у нас було виділено сорок мільйонів на область, то у дві тисячі дванадцятому це п'ятдесят три мільйони. Враховуючи, що до проблеми нашого Черкаси Електротранс відповідально відноситься обласна влада, то думаю, що левова частина цих коштів буде розподілена для нашого підприємства Черкаси Електротранс.
А от для бюджетників у наступному році чорна смуга навряд чи скінчиться. І медикам, і освітянам доведеться ще дужче затягувати паски, прогнозують у мерії, бо бюджет наступного року теж буде куцим. І вже зараз зрозуміло, владцям на місцях доведеться виявляти неабияку управлінську винахідливість, аби не повторилася цьогорічна історія з найбільш вразливими містянами.